Вітаю вас, мої дорогенькі! Що вас чекає попереду? Все, це відео теж робиться в дорозі, тому такі вони формату такого. Але дуже чудові карти придбала. Що чекає вас попереду? А, ну тут буде союз з якоюсь людиною. Тут можуть бути стосунки кохання або стосунки між двома друзями, двома подругами. Попереду чекає все-таки пара. А це може бути союз двох людей і на роботі, або в бізнесі, але він такий, ну, полюбовний все рівно. Це не про стосунки, не про кохання, але те, що душе, душа, да? Тобто стосунки, до яких лежить душа. Або м- щось ви будете робити з, як, з якоюсь людиною разом, те, що буде викликати вас, ну, просто таку наснагу. Так, що чекає попереду? Ви дивіться, які карти, ви дивіться, які взагалі тут рубашечки, бачите? Що чекає попереду? Угу. Так, тут захист іде. Підтримка. Тут одне слово незнайоме. А, треба було перекласти, але, можливо, хтось встигне. Підтримка, допомога. Тут, начебто, хтось вам може... А хто це буде допомагати вам? Тут чоловік намальований. Давайте спробуємо подивитися, хто це. А тут виходить у нас жіночка. Угу. Можливо, тут і подруга може бути. Тут підтримка від якоїсь людини. Та підтримка, яка вам буде необхідною. Ось так, це буде попереду. Добре, що стосовно е, кохання, так, стосунків, е, відносин між чоловіком і жінкою. Давайте подивимося, що буде попереду. Що чекатиме вас попереду. Що тут у нас? Так, тут щось не дуже... Тут важкі умови показані, бачите? Складнощі якісь. Все-таки ще або не визначені стосунки, або все-таки такі стосунки, які викликають, ну, і певні питання, непорозуміння. Це може бути, так? Якщо у вас є людина, з якою у вас є відносини, так? Якщо немає, то кажуть, що поки що в найближчий період щось важкувато саме з цим, саме найближчий період. Ось. Але далі, далі я бачу, що все-таки тут кураж, темеріте, <laughs> тут все-таки буде вас захоплювати буквально повністю певна ситуація, або, ну, з якимось чоловіком, або навіть, ну, коли чоловіки будуть вас, вами захоплюватися, і ви будете почувати себе королевою.
Так, щодо цього ще, давайте подивимося, що тут може, може бути. Так, ви будете виглядати досить привабливо для них. Чомусь такий період буде, коли вони просто будуть до вас липнути, наче а, як бджоли на мед, так? Чи як хто там на мед летить <laughs> дуже сильно. Але з іншого боку, у вас це буде викликати такі певні почуття, хороші почуття, все-таки тут йде дарунки, щоб на пам'ять щось було, так? Тобто щодо протилежного, протилежного статі, так, у вас будуть виникати певні, так, це кіт там десь бігає, будуть виникати певні такі хороші почуття, які все-таки будуть і вам подобатись, подобатися, так, ці, ці почуття, і чоловіки будуть бачити, яка ви щаслива, теж дарувати вам більше. Так, давайте подивимося, що ще буде найближчим часом. Найближчим часом. Так, інша тема іде. А, тут зустріч, так, зустріч, зустріч з якоюсь людиною. Це будете ви така красива, чи з ким? З ким у вас зустріч? Зустріч. А, знаєте що? Тут може бути з людиною, яка в якійсь будівлі, там, де вам потрібно прийти. Так? Тобто зустріч з необхідним, з необхідною людиною в вашому житті або в вашому періоді життя. Це може бути навіть якісь державні такі структури, або там у роботі, або, можливо, і друг якийсь, чи подруга, або людина, яка вам близька, але все рівно тут щось таке ділове. Тобто ділові якісь папери, справи тут можуть бути. Що ще вас чекає? Так, цю карту мені треба трішечки перевернути, але я все-таки покажу. Вас чекає тут якась розгадка, якась таємниця, знаєте, певна таємниця. По-перше, по-перше, це загадка буде, якась таємниця. Або, можливо, таємниця у вас, у вас самій. Давайте подивимося, що це за таємниця? Що це за таємниця? Так. Якесь свято таємне, дивіться. Фамільне таємне свято. Або з друзями. Що це таке? Давайте подивимося, що там за таємниця?
А, дивіться, ви з своїми друзями, близькими якимись або з сім'єю будете святкувати ваші перемоги. Так, вас будуть, вас будуть радувати саму або самого такі перемоги ваші. Ну, щось дуже хороше. А що до чого? Тут, бачите, ви щаслива, посміхаєтесь, повне щастя. Щось досягли. Тут, що, тут якісь досягнення йдуть. Тут якісь досягнення йдуть. В чомусь ви досягли мети і а, у вас свято. Все, сімейне якесь свято. Або в колі найближчих, найближчих людей, найближчих друзів. Так, тепер давайте інше подивимося, що ще може бути а, найближчим часом відбуватися. Слухайте, знаєте, що я тут бачу? Якусь людину, яка може щось збрехати вам. Або вам доведеться збрехати. Давайте подивимося, тут хтось, чи то ви. Хтось піддивляється за вами, бачите? Ви така дуже цікава людина, дуже як творча. І, і ви приваблюєте увагу ну, певних особистостей, бачите, які дивляться за вами. Ну, хто ці люди? Хто ці люди? Вони, вони хочуть бути такими, як ви. Тут, бачите, є збір урожаю, вони, вони якось погано на вас впливають. Ну, як вони на вас впливають? Вони вас бояться, я так скажу. Вони вас бояться. Вони так, не, недобре впливають, тут нам так і показали, але все-таки вони брешуть вам. Ось так. Якісь люди, які вам брешуть. Як вони до вас, ну, наскільки близькі до вас, давайте подивимося. Просто вони якось так на ваш добробут, на ваш урожай. Як близькі. Що вам сказати? Не близькі, не дуже близькі. Тут якась нейтральна така позиція, але все-таки це кармічна зустріч з цими людьми. Якісь люди, які вам будуть брехати прямо, прямо в вічі, і навіть, знаєте як, вони не, бо, ну, не бояться цього, саме в цей момент вони, ну як, думають, що це таки потрібно. І якось вони пов'язані з вашим прибутком. Вони просять щось у вас.
Ізолюйтеся від них, просто ізолюйтеся від них. У вас енергетика така, коли ви можете просто її в вашому слабкому стані, ну, буває ж все-таки в нас слабкі стани, так? В вашому слабкому, слабкому стані <laughs> ви для них солодка, так? Ви для них як та, на яку вони злітаються для того, щоб енергетику під вашу підживитися. Ну, все рівно, тут кажуть, що майбутнє ваше прекрасне. Ось так, майбутнє прекрасне. Ви дивіться, які прекрасні карти. Я просто в шоці. Угу. Карти теж нам відповідають, бачите, що вони мають таку ауру цікаву, і ви досить а, цікава така красива жінка, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, ви теж такий імпозантний, е, прекрасний чоловік. Вас бачать жінки саме так, саме таким. Ось так. Я би хотіла наостанок, зараз я ці карти сюди. Так, наостанок трішки перетасую карти. Ось, і подивимося поради від вищих сил. Поради від вищих сил. Така ось порада у нас. Так, зараз я поближче прочитаю цю карту. Ось ця карта. Тут якась дисгармонія, але а, дивіться, тут відкриття якесь іде. Відкриття, ваше відкриття, це може бути відкриття вашого бізнесу, відкриття вас самих, відкриття якісь в голові. Потім еврика, так? Тобто те, що вам прийшло на думку. Оптимізму вам не займати, так? Тут так кажуть. Ну, що ж, в принципі, це певний імпульс, який, яку, який ви відчуєте для того, щоб досягати ваших бажань. Так що скористайтеся ним і найближчим часом дійсно вас надихне якась ваша ідея. Тут буде якесь певне відкриття. Певне відкриття. Не закривайте це своє бажання, відкриття далеко, в далекі ці шухлядки, <laughs> які, які ми, в які ми відкладаємо дуже хороші іноді речі, дуже хороші ідеї. Скористайтеся одразу. Тут дайте собі максимум сімдесят дві години на те, щоб щось, щось зробити. Щось таке, що буде ну, напевно, і для вас корисним, і для багатьох людей. Так що отак. Дуже рада, що поспілкувалася з вами. Я зараз дійсно, ну як, більше як в дорозі, ніж вдома, тому в таких форматах зараз знімаю і дуже скучила за, за вами. Дуже дякую вам за вашу енергетику, за вашу підтримку, за вашу фінансову підтримку, хто це робить. Дуже дякую таким людям, дуже дякую, я всіх відчуваю дійсно душею і хочу побажати, щоб в вашому, вашому житті було все набагато краще, ніж навіть ви можете уявити. Дуже дякую вам за все. На все добре. Па-па.